Обстріли, то е, з ними ми потім розберемося, а ось, е, звісно, треба. У нас є, як то кажучи, мер, у нас е, є люди відповідальні за те, щоб у нас було, вс- було все е, в порядку. Та якщо щось недобре виглядає, за цим треба як у, у своєму домі, у своєму домі слідкувати.
Влада. Тому що влада не звертає уваги, дуже багато в центрі міста пам'ятників архітектури, гарні будинки, їх просто ніхто не ремонтує, воно все в занепад.
Два в одном.
Два в одному: недогляди старі і також обстріли.
Запущение старого и обстрелы тоже, наверное, раз, раз это самое.
Як би все було вчасно зроблено, то, мабуть, не так би сипалося.
Если бы все было бы вовремя сделано, наверное, не так сыпалось.
І те, і те. Просто обстріли у нас е, тільки три роки, а влада в нас, е, можна так сказати, забила вже давно на наші пам'ятки архітектури. Можна пройтися по центру, подивитися, стану багатьох не дуже. Навіть біля оперного театру, наче такий центр, саме туристичне місце, все таке, але вигляд не дуже.
Пам'ятки — це просто як е, ну, такі м, маячки, а їх підтримують і дають їм е, історію, е, наповнюють сенсом лише люди і культура. Якщо ми не зберігаємо культуру, це не має ніякої е, взагалі м, ну, цінності. Оце в культурі воно якось закладається і воно живе, тому воно і живе, а не тому, що сказали або тому, що воно зруйнували. Якщо зруйнують, то по- ну, побудуємо заново.
Думаю, що е, не на часі зараз відбудовувати щось або ремонтувати, це точно не на часі, бо головне зараз е, всі сили на перемогу віддавати. Але згодом влада повинна відбудувати країну і відбудувати всі пам'ятки архітектури, щоб наша країна знову була дуже гарна, красива, щоб усюди е, всі приїжджали і підтримували нашу майбутню економіку.